Протягом століть цей храм завжди був таким центром українського життя тут у вічному місті. Особливо у ХХ столітті варто зазначити, що за старанням патріарха Йосипа Сліпого цей храм в особливий спосіб набрав свого значення. Саме коли патріарх Сліпий повернувся з Сибіру, з заслання у 1970 році, за його клопотанням, тут при церкві святих мучеників Сергія і Вакха була створена українська парафія, так звана персональна парафія. Це означає, що всі українці, греко-католики, які живуть у вічному місті, належать до цієї парафії. Що цікаво, що в тому часі, коли патріарх Сліпий створював цю парафію, було дуже мало українців тут, у вічному місті. Однак можемо сказати, що патріарх Сліпий був пророком. Він, напевно, передбачав, що прийде час, коли ця парафія заживе повноцінним таким душпастирським життям. І саме починаючи з 90-х років починається хвиля міграції сюди, зокрема до Риму, в Італію. І цей храм став таким середовищем культурного, зокрема духовного життя для наших людей, став також таким місцем зустрічі для наших людей, які, скажімо, приходили сюди до храму шукати не лише духовної підтримки, але також тут в якийсь спосіб переживати свої національні, релігійні свята. Так що можемо сказати, що з 90-х років і по сьогоднішній день тут відбувається повноцінне таке парафіяльне життя. Скажімо, що, зокрема, щодо душпастирства, кожного дня тут служиться богослуження, кожного дня є божественна літургія, вечірня, утреня, уділяються святі тайни, зокрема хрещення, таїнство подружжя уділяється. Потім також, скажімо, парафія є таким місцем соціального служіння для наших людей, адже часто організовуються різні такі зустрічі для людей, щоб ознайомити їх з італійським законодавством, зокрема щодо законів, які стосуються саме іммігрантів тут, в Італії. Також знаємо, що багато є наших людей нелегально також, які на даний момент не мають документів і При парафії також стараємося організувати різні також такі медичні обстеження для людей, щоб вони могли також мати такий доступ, скажімо, скористати, щоб, ну, підтримати і своє здоров'я. Потім, скажімо, інший напрямок, це є такий просвітницький напрямок, часто організовується тут такі, скажімо, вечори, присвячені різним нашим народним святам, церковним святам. Зокрема, спільно святкуємо Різдво, організовується спільна свята вечеря, чи тепер, скажімо, також великодні свята, які стараємося переживати разом. І це гуртує людей. Тобто церква, зокрема, тут у Римі, є таким місцем, яке об'єднує. І людина, яка приходить, дуже часто це відбувається в неділю, люди часто і від ранку до вечора у храмі, тому що знають, що тут можна і помолитися, можна також відпочити, можна також поговорити, поспілкуватися між собою.